Ми вже на місці шукаємо цих гидотників. Та я вам кажу, тут весело. Я дуже сильно не хочу, щоб ці не дійшли і знищили все, що мені дорого.
Як на мене, ця робота важлива, її потрібно робити.
Хлопці, хлопці, хто літає, стоїть, он біля душу стоїть.
Миється.
Камера зараз пише? Це піз.
Хорош!
Что-то он ускорився, наверное, не понравилось.
Є.
Да.
Да.
О.
О! О! Чиназис!
Якщо в тебе є бажання, тобі всі інструменти в руки і, будь ласка, нищ ворога.
Опа.
Хорош!
Прям туди. На! Ого! Що вам сказати, це працює група Пума.
Все?
Що ви робите?
Вас навчити. Збираю дрони. Прикріпляю БК до пташки.
Уже?
Так. В будь-який момент може бути команда на виліт. Будемо працювати.
В котрій зазвичай починається ваша робота?
Як тільки Starlink ввімкнеться, вже може бути команда на взліт. Тільки розкладемо обладнання, одразу можемо починати. Все, в принципі, дрон готовий. Може знищити танчик. Ходімо, посидимо, поки обстріл.
Прям такий царський бліндаж. Так. Здоровенний, блін.
Тому і тримаємось за нього.
Да, ми сьогодні з вами наговоримося.
Поки потрібно все підготувати, тому що сьогодні є вірогідність, що будуть штурми, і треба буде відбивати. І треба якомога раніше підготуватися.
Так. Та я вам кажу, тут весело.
Всім доброго ранку, це група Пума, готуємось до роботи.
Заходить, каже такі: хлопці, збирайтеся, зараз треба поїхати на полігон трохи політати. Ми такі, добре, коротше, зібрались ж. Приїжджаємо на другу точку. І що ви думаєте? Стоять журналісти. Кажуть: хлопці, вам треба політати на камеру. А я тоді на другий день, як тільки взяв пульт, ну, грубо кажучи, щоб на практиці.
Я знаю тих журналістів.
Ох, йо-моє, ти стоїш отак от, а ти хочеш не опозоритися і хочеш нормально політати, блін, і ах, мандраж такий був.
А особливо, коли ще присутній страх сцени, то дуже важко.
Ну, справді.
Що, під'єднуй?
Так як ви політали перед журналістами?
Нормально, чітко. Я не опозорився, це головне.
Так звучить ранок на Покровському напрямку, неподалік Новоолександрівки, яка розташована між Очеретином і дорогою Покровськ-Костянтинівка.
Буде заважати?
Орнітологи Тетера, підскажіть, на якому орієнтирі зараз техніка?
Два підера плюс собака.
Ціль буде вже не танк, ціль буде там стоїть тигр.
Зрозумів, зараз направимо теж.
Стоїть на углу посадки.
Да, давайте тільки заодно.
Глушить.
Треба зараз буде провірити Новоолександрівку на наявність техніки.
О, стоп, там в правому кутку.
Все. Зараз виставляємо дрон, вилітаємо.
Стоп.
Також на рух, на під'їзди до Новоолександрівки.
А, угу.
Тихо, повернулась.
Дізарм.
Так, плюс.
О!
Тихо, лови.
Дивіться, бо вони починають рух.
Лови, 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 лови.
БДРХ.
Вже в очерет на танк заїхав?
Не спіймав.
Він уже десь, блядь, в Авдіївці.
Заглушили. І таке буває.
Реп.
Орнітолог, це група Пума, у нас втрата керування, заглушила.
Нічого. Зараз щось придумаємо.
110-та механізована бригада імені Марка Безручка була знята з відпочинку, відновлення, на яких вивели після важкої дворічної оборони Авдіївки, і відправлена на Покровський напрямок,
Дозвольте.
аби спробувати стабілізувати ситуацію, яка тут почала розгортатися після прориву на Очеретиному у квітні. Ситуація на Покровському напрямку до сих пір вважається дуже складною і вважалася, мабуть, найскладнішою на фронті навіть під час того, як росіяни прорвали український кордон на Харківщині одразу в двох місцях. Бо, наскільки я розумію, нам до сих пір не вдалося стабілізувати ситуацію на цій ділянці фронту. Майже щодня росіяни маленькими кроками просуваються, а сили оборони намагаються їх стримати як, власне, в напрямку з цієї дороги Покровськ-Констаха, так і в напрямку Дніпропетровської області.
Вони ховаються в будинках, і ми відпрацьовуємо по будинкам, питань немає. Є влучання, є враження, але ми не можемо підтвердити. Ну, наприклад, тут заходить 5 чоловік, так? Є вибух, залітаємо, все гарно працює. Але подати, як чи я поранив, чи вбив, ми не можемо, тому що немає відеопідтвердження.
Угу.
І через це, можливо, не такі офіціальні гарні показники саме у FPV груп.
Яка частота, Тера? 1020?
А оце офіційно, ну тобто навіть 5300 не можна написати, да, якщо в тебе
Це велика проблема.
Ні.
немає
Ні, зовсім.
Офіційно це коли лежить, і Мавік його знімає, і він не рухається.
Да, це тільки якщо ти його бачиш, що дійсно було враження, дійсно він поранений, або кульгає, або мертвий.
Тоді все, а так?
Тільки тоді це рахується як офіційна ціль. Це дошка, де ми записуємо дрони, котрі використовуємо. Ось так. Це кожен напис коштує більше, ніж $500.
Скільки тут зараз приблизно написів?
Ой, це треба рахувати, це багато. Ну, більше сотні, я думаю. Це за декілька днів.
Кожен напис – це один вильот.
Так. Дрони нам дають звичайні люди, волонтери. В більшості своїх випадків це волонтерські дрони. І дуже дякуємо волонтерам, дуже дякуємо звичайним українцям, котрі допомагають нам дронами.
Скільки FPV на день вам треба для комфортної роботи?
Якщо це напрямок дійсно важкий, особисто, на мою думку, потрібно десь близько 30 дронів. Це тільки на одну групу. Коли
Руся, летим, блядь.
Да, блядь, ёбаный рот,
Летим.
все.
начало посадки.
Плюс-плюс.
Що?
Летим. Начало посадки. Там пидоров тьма, блядь.
О!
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 О! Чиназес. Так, це кусти.
Та підожди, що не вияснив, нахуй, уточняй, бо там знову одного затрьохсотили.
Тільки дивись, якщо буде змога, зроби так, щоб вони тебе не почули.
Блядь, да, плюс. Якраз з радійкою той, що повзаєш.
Трішки подалі, можливо, я прив'яжуся і ми зараз влупимо.
Та попроси, хай відзумиться, я можу зачекати.
Постріл по 90.
Це Пума, можете, будь ласка, попитати, щоб відзумився, дякую. Ми вже на місці шукаємо цих гидотників.
Давай, давай, шукай цих поїбанів.
Там буде типа як. О, далі. От бачиш, що там типа як впадина така, типа. От нам треба туди. Стоп. А он, видно, один под деревом стоит. О! Вот сейчас ты, по идее, тупо над ними должен быть. Нет, да-да-да, над ними прям. Отрабатываю.
О, над ними літаєте якраз, над
По деревам?
Да-да-да-да-да, ебашь.
ними, хлопці, над підарасами.
Нет, не по...
Да подожди. Куда, скажи конкретно?
Блять,
Лівіє.
Над
левее, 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 там типа как дерево такое поваленное лежит, понял?
От якраз над ними тільки що було дерево лежить, блядь, по центру посадки.
Вот это?
Вони
Да-да-да, зорієнтувалися, плюс, відпрацьовуємо.
Под поваленное дерево.
Підарів.
Що, FPV-шка в'їбала?
Блять.
Ну нормально, за 300 по-любому. Давайте ще, добавляйте туди.
Це був уламок. Вилітаємо на повтор.
А ну дивимось.
Газ, добавляй туди.
Іди мене пока.
Саме.
Свою службу я розпочинав з військової служби правопорядку. Це було патрулювання, охорона та перевірка документів на блокпостах, несення служби на гауптвахті і також всі, скажімо так, ті ж самі процедури, але в зоні бойових дій. Це армія, і, на мій особистий погляд, в армії повинен бути порядок, перш за все. І цю працю, доволі нелегку працю, знаю по собі, її теж потрібно комусь виконувати. І, може, іноді вона не так цінується і дійсно дивляться з різних боків на цю службу, але, як на мене, ця робота важлива, її потрібно робити, і є дійсно гарні фахівці, котрі дійсно професіонали своєї справи. І, ну, як ще сказати, якщо критикують, то, мабуть, хлопці працюють і виконують свої службові обов'язки. Особливо для мене було тяжко, коли я розумію, що от були деколи випадки, що ти затримуєш військовослужбовця, а він, ну, вип'їв десь, ну, 50, можливо, 100 грамів, і ти у нього питаєш, ну, тобто, яка причина того, що ти вживав алкогольні напої. І бували різні історії, бували дуже тяжкі історії, і бувало, коли люди оманювали, і ти розумієш, якщо ти дійсно зробиш те, що тобі, ну, стоїть зробити по закону, це дуже вдарить по карману самого військовослужбовця і вдарить по бюджету його сім'ї.
До цього ви літали на дронах?
Коли я перевівся, мене спочатку, ну, починали навчання з самого початку, з самих азів, з самого нуля. Є таке, наче повір'я, що краще виходить у молодих хлопців і у тих, котрі колись займалися геймінгом, грали в якісь комп'ютерні ігри, тобто в них більше розвинена моторика пальців і в них краще виходить. Але уже потрапивши сюди, поспілкувавшися з побратимами, я зрозумів, що тут є дійсно дорослі чоловіки, котрі до цього ніколи не грали в ігри, і у них досить непогано виходить.
А з якої спроби у вас вийшло так от рівненько летіти на симуляторі?
Ну, рівненько летіти на симулятор, я думаю, що це не дуже важка вправа. Я думаю, день на другий я вже полетів пряменько. Було набагато важче затримати дрон на одному місці, щоб він без стабілізації нікуди не рухався. Оце було вже важко. У мене на це пішов десь, ну, приблизно тиждень або півтори.
Хлопці, хто літає, підер стоїть, он біля душу стоїть.
Миється, бля. Лови його, бля.
Он бігає.
Хорош!
Что-то он ускорився, наверное, не понравилось.
Есть.
На, блядь.
Да! Есть!
Прям, блядь.
Прям в них! Не було там ніякої, ну, негативу вообще, типу, ну, ніхто не упрікав, там, що ти там, ти служив там, ти служив там, типу, ну, все, хлопці, ви прибули в такий-то, такий-то підрозділ, на вас будуть покладені такі-то, такі-то завдання, потім там, ну, звісно, що там дивилися, у кого до чого є хист, тобто і це учоба, і
Та, по-моєму, мені...
Навчання, навчання, ще раз навчання.
навчання, навчання, навчання і навчання, ось. І потім вже ми приїхали сюди.
Мені здається, що глобально в армії, звідки би людина не прийшла, взагалі, от з іншого підрозділу, з цивільного життя, якщо людина має бажання, ну, щось робити корисне, тут просто немає взагалі такого поняття, якесь негативне ставлення чи що. Якщо в тебе є бажання, тобі всі інструменти в руки і, будь ласка, нищ ворога.
Сарай стоїть ще один.
Ну, маленький будиночок, як сарайчик, я ж про нього і кажу, він зараз його на хрестику тримає, правильно?
Опа.
Правіше від хрестика.
Збили. Збили.
Ви так йобнули.
Це ребом збили?
Ні.
Скоріше за все, стрілецька зброя.
А наскільки часто буває таке, що ваші FPV збиває противник?
Я навіть не можу вам сказати точно якусь статистику, але та навіть не знаю, ну, мабуть, з 10 один, може два десь. Ну, по-різному буває. Тут.
Тобто кожен день є якийсь дрон, який не долітає до цілі?
Так, скоріше за всього, так. Не всі дрони долітають, на жаль. Бля, мені чи здається, що він, блядь, вокруг дерева ходить.
Пошел, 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 пошел дальше прямо, прямо немножко прямо. В кустах. В кустах сидит.
Це 100% ми тут?
Да.
Да.
Мені кажеться, що він навколо дерева, блядь, ходить.
Не-не-не. Это точно та посадка, хлопці?
Не похоже.
Возле большого дерева?
Да.
Вот это?
Да.
Да.
Ну все.
Друже, відпрацьовуємо, але ми його дуже хірово бачимо. Відпрацьовуємо.
Так.
Є розрив. А камера зараз пише? Це пізда.
Стоп, подавлення FPV. Ну, нехай спробуємо.
Хлопці, подавлення на Нову Олександрівку 500, 700, 1070.
Плюс пума, та тоді поки мінус. Не працюємо.
Для того, аби ми і надалі могли працювати на фронті і висвітлювати, що тут насправді відбувається, нам дуже-дуже треба ваша фінансова підтримка. Тому закликаємо всіх долучатися до клубу читачів і читачок «Української правди».
Пума на зв'язку.
Трансляція. Можете по цьому будинку відпрацювати?
Якщо це будинок, то так. Бачу, він його зараз на хрестику тримає, правильно?
Да-да, вот его надо сложить, этот дом, там 5 пидоров внутри минимум.
5? Це огонь. А орієнтир це 79-80F, так? А, це ж той будинок, де ми працювали, правильно? Машина стоїть.
Да, так все.
Да.
Все, плюс вилітаємо.
Ото?
Ні, стоп.
Или ото й два.
О, ото, да-да-да, зліва, зліва, зліва.
Ну тут лінія електропередач, але...
Зліва. Ну, да-да-да.
Яке перше, друге?
Опа.
Хорош!
Прям туди. На! Ого! Як вам? Піде? Що вам сказати? Це працює група Пума.
Це лево. О, все, диви, ще рапіра.
Ого!
Та ти що,
Плюс
Та ти
там...
побачимо.
що, там все, там
Шанси на виживання просто мінімальні.
просто мінімальне все. Там я вже думаю, що...
Ну, я думаю, там якби хтось вижив, вже би побіг би.
Як ви себе винагороджуєте за влучання?
Як?
Та ні, а як можна себе винагородити за те, що ти зобов'язаний зробити? Тільки похвалив самого себе за...
Ну дивіться, конкретно я себе по голові глажу і кажу, який я красавчик.
А там торт.
Він отримує подяку за двох.
А є у нас
А там торт або піцу ввечері.
Коли вистачає часу, то піца, звичайно.
Орнітолог на зв'язку?
Шашлик в нашому випадку, тому що піцу треба замовляти, це багато часу. От шашлик.
Що можете розказати про ваших побратимів, які вони?
Ну, <laughs> навіть не знаю, з чого почати. Це дійсно люди, які за дуже короткий термін з одного ремесла стали, ну я не побоюсь цього слова, мабуть, професіоналами в зовсім іншій сфері. Тому, на особисту мою думку, за столь короткий час здобути такі навички і бути ефективним, це дорого, ну, це вартує. Тому найкращі, ну це побратими, ну що я ще можу про них казати? Найкращі, я їх люблю, ми все буде добре, ми один за одного переживаємо, один про одного піклуємось, якось так.
Зараз ви наблюдаєте зліва, це Гашек, один з найлегендарніших військовослужбовців. Він здобуде ще знамениту славу, і я пишаюся, що я служу з ним.
Зараз украску вженеш.
Просто в мене така гордість бере.
А я просто посидів поруч.
Далі йде Плоха.
<laughs> Це доставщик за да?
Це найлегендарніший сапер, просто майстер свого діла.
Глово.
Кращих, ну, я ще не бачив кращих. Він мало того, що, я вам так скажу по секрету, він ще мало того, що симпатичний, він ще вміє робити роботу.
А ти інших не бачиш.
Ну і главне этой банди Чіга. Без мене ця команда, вона не буде триматися, тому що я як опора для цієї команди. Ну, без мене вони не справляться. Я всіх підбадрюю, всіх мотивую. Ой, що вам ще такого розказати?
Є пульт вимкнути його? Щоб хвилин на 10.
Так що отак, ну, важко, важко. Команду підтримувати іноді буває важко, а треба мотивувати людей.
Тому що це драйвова тема.
Але їм з вами, я так розумію, дуже пощастило.
Ну, блін, а де б ви не знайшли такого страшного спеціаліста, як я? Ну, я вам кажу, що без мене діла не буде в цій команді. Ну, мене не можуть замінити просто в цій команді. Ну, команда буде неефективна, якщо я випаду. Бачимо Урал, заходимо. Чи що там, чи вантажівка? Ах, сука, заїжджає, блядь, падла.
Красавчик, а ну, бля,
Стоп.
Тихо, тихо.
Вова, а чого він його отпустив, блядь?
Сука, не падай, блядь. Тримайся. Блядь, вона, сука, в посадку нирнула, але це якась легковуха.
Тихо, бачу, бачу, бачу.
О-о-о-о-о-о. Заходь, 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 заходь. Блядь, треба подивитися розрив.
Нема розриву?
Вздовж железки, там проїжджала машина, ми відпрацювали в неї.
Ліво біжу.
Будь ласка, подивіться, там має бути розрив.
В лесу они недалеко.
Та нема розриву, бля, со всіх сторон.
Так, в посадці, вона Подивіться, будь ласка, там була автівка.
З посадки є розрив, бачу. Але в посадці.
Треба подивитися, вразили чи ні.
Пацани, далі Урал як їхав далі, так і піздує. Він ще щось за собою тягне, блядь.
Пума, вилетіли на повтор.
Це який 21-й?
Що там, спостерігається ще ця техніка?
2, 4, 6, 8, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23,
Зараз лагає, блядь. Вона, бля, в очеретинських дачах катається, поняв?
Угу, плюс, а підскажіть, будь ласка, що ви там не бачили?
24.
Суслик.
Ось що на квадратику, якраз посередині посадки.
Плюс, плюс.
Ну, там лампочка есть, можно будет включить вечером. Може, экофлошек не хватит.
Плюс шукаємо стрім. Повторіть, будь ласка, стрім, бо я не чую.
Поки Starlink
Може, поможе. Я обіцяю.
А про що ви думаєте зазвичай на роботі?
<laughs> Про перемогу.
Якою ви її собі уявляєте?
Якою? Навіть не знаю, якою. Такою домашньою. Бажано.
Домашньою – це ви сидите вдома в м'яких капцях і халаті?
Ну так. Так, десь так. Або десь на пляжі, на шезлонги. Теж було б непогано.
Вірю, мабуть, в те, що вірить кожен військовослужбовець, в те, що війна закінчиться нашою перемогою. Ну, цього б дуже б хотілося, але <clears throat> перемога для кожного своя, і багато людей втратила багато рідних людей, багато побратимів, і тому перемога для кожного військовослужбовця, вона своя.
А для вас?
Для мене перемогою буде те, що мої побратими перестануть вмирати.
Треба було стати, скажімо так, на захист своєї батьківщини, тому що я дуже сильно не хочу, щоб ці підари не дійшли і не знищили все, що мені дорого. А це моя сім'я, це мої друзі, це моє улюблене місто Чернігів, яке я просто обожнюю. Це просто найпрекрасніше місце, яке тільки може бути.